А тепер я хотів ще декілька хвилин вас вернути в історію нашої церкви, хто не жив з нами ці роки, показати вам нашу місійну працю, а хто був з нами, щоб ви нагадали себе і нагадали, що ми робили колись. Місійна подорож церкви, місійні подорожі церкви «Нова Надія». І так, ми як відкрили нашу церкву в перший рік, зразу мали дві місійних подорожі. Тобто ми відкрились в квітні чи в березні, і вже влітку ми їхали в два райони. Молдавія, табір був «Радість», і Київська область, село Вахівка. Ось з Молдавії декілька фотографій, може ви пізнаєте себе. В Молдавії їхало два наших місіонера, Валентина і Тарас Гринчак. Вони були в Молдавії, відвідали цей табір «Радість», допомагали. І ми були у Вахівці. В Вахівці ми їхали декілька років, може років з 5 підряд. Там, може, хтось себе пізнає. Це було, знаєте, там є 30 кілометрів зона від Чорнобиля, коли там людей не вселяють, а ми ще за 5 кілометрів від тої зони там жили недалеко від дачі нашого бившого президента Януковича. І там гарна така черника, знаєте, наросла така більше, як навіть в Америці. Ну, але ми всі живі ще до цих пір. От. І на деревах так все гарно було. Да. І там був такий півень, який кукарікав кожну годину. Тобто на протязі дня кожну годину він кукурікав. Не знаю, чи від радіації, чи так його хтось навчив, але він такий був. Ось ми в Вахівці, от, це село, нам нема віруючих, молодих зовсім, дітей немає, от тільки це всі діти з села. Оце вже ми переїжджаємо в Миколаїв на машині, це Миколаїв. В Миколаїв ми теж мали великий табір, для 50% було дітей віруючих, 50% невіруючих, школи. Ми набирали, ось вони всі діти тут, в нашому таборі. Хтось себе пізнає, значить, запам'ятайте, що ви... Потім ми їздили в Комсомольськ. Пам'ятаєте Комсомольськ, зараз він не Комсомольськ, якось по-другому називається. Це Полтавська область, не знаю, там Бунцев був пастором в тій церкві. Ми відвідали ту церкву в Комсомольську. Потім була подорож в Стебник. Стебник, то тут всі невіруючі діти, нікого не було, ми просто їх на площі зібрали. В центрі міста ми зняли Дом культури і там оголошення зробили, всі діти позбігалися. Вони цілий день у нас кричали. 3 дня підряд. Ми робили 5 днів місію, вони 3 дня кричали. От сидять в залі, ми тут говоримо, а вони кричать. От. І ми не було способу, ми молилися і постили, і на четвертий день вони перестали кричати. І я почав їх питати, що ми говорили перший день, вони все пам'ятали.
Я не знав, як вони могли. І другий день, що ми говорили, вони все пам'ятали. І третій день, вони всі історії знали. Як в них це вдавалося, я питав, якщо ви так кричите, а ми кажемо, Стебника, а що це значить? Ну, там в Стебнику була шахта соляна, і там всі працювали зеки, і це діти зеків. Зеки, що там хто помирав, хто виїхав, а вони лишилися. Ми кажемо, всі знають нас, ми Стебника. Якщо щось не так, то ми Стебника. Слава Богу, ми могли, там відкрилася церква, і діти працюють. То ми в Львові сфотографувалися вже, як мали час на екскурсію. А ось ми стоїмо на перехресті, збираємо гроші. Знаєте, на місію треба гроші. Ми мали три способи. Ми стояли на перехрестях, збирали в машинах гроші, потім ми варили пельмені, там, чебуреки, ще щось, і робили bake sale. І третій спосіб який ще у нас був спосіб? Car wash. Ми робили car wash. З car wash в мене не осталось фотографій, але інколи ми так мили, що моя дружина казала, ми спимо і нам колеса сняться. От. Бо ми за день, бувало, набирали $1000 за миття машин. Ну, саме краще це збирати на перехресту. Там були багаті люди, які приїжджали, вони казали, у нас тільки карточки. У нас кеші нема, а ми карточки не брали. От. А бідніші люди, вони мали гроші, кеш мали з собою і теж нам допомагали. Ну, тут ми пережили гонення, я вам скажу, щоб ви знали, бо нас з одного перехрестка поліція гнала на другий. І потім ми на третій переходили. Ми ходили в міські ради, питали, дайте нам дозвіл, ми хочемо збирати. Не можна збирати. Ну, пожарники збирають, поліція збирають, а нам чого не можна збирати? І оце, мабуть, там буде далі останній перехресток, де ми вже збирали гроші. Оце ми готуємо чебуреки. Хтось може себе пізнавати. Дивіться, бачите, ми робили чебуреки, от, молодь наша теж допомагала. Оце останній перехресток, де ми збирали гроші. Після того ми вже закінчили. Нас вже загнали до кінця. Ми перестали збирати. Оце ще те саме перехрестя. І з цього ми перехрестя почали їздити в Італію. Там теж і українці, і місто Касерта, Касерта Неапольська вони ще її називають. І там був у нас один місіонер, і він сам з Луцька, і там проводив місію, і ми ось до нього їздили. Це нас проважають в аеропорту, ми їдемо, і ось ми, Славік, брат Ярослав, з нами, і ми маємо фотографії. Там навіть нам вдалося виконати місію до кінця. Тобто сказав, ідіть і хрестіть. Ми там хрестили одну жіночку, не було в нас, не знайшов я фотографії, але було в нас і хрещення. І потім брат Ярослав продовжував далі займатися. Ось Італія, табір дітей і ми. Ось гора в Казерті, сама вища точка. І брат Ярослав завжди нас кожен рік, як ми приїжджали, брав наверх, щоб ми помолилися за Казерту, щоб Казерта мала свої благословіння від Господа. Там, дуже Віруючих італійців, ну, євангельських віруючих, там дуже мало. От, майже нема. Вони як зустрічаються і питають, що ми євангельські, вони такі раді, ми цілуємося, ми обнімаємося. Їх там щитані, можна на пальцях посчитати, там всі в основному католики. Там ми теж нас переслідували, там був священник, українець, от, він був греко-католицької церкви, пастор, як ми приїхали, він там написав на нас такий великий пост на своїх соцсетях, що ми прямо чуть ли не слуги диявола. От, ну, але Бог дарував нам, правда, одну жіночку, яка теж була католичка, вона пішла до нього і сказала, що якщо ви не знімете те, що ви написали, і не повибачаєтесь перед цими людьми, то я вас піду до кардинала і скажу, кардинал вчить нас, щоб ми любили один одного, а ви таку ненависть розвиваєте. І він, правда, повибачався перед нашим пастором Ярославом. І до мене не підходив, але просив, передай, Ярослав, передай тому американцю, що я теж в нього прошу пробачення. Ну, я його ще раніше пробачив. Оце ми в лагері, оце нас угощають в таборі. Знаєте, там ми в Італії їли лапшу рано ввечері в обід і три рази на кожний обід, і на вечерю. Вони, італійці, знаєте, їдять багато, вони з'їли, а потім говорять, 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 а потім знов несуть. Ми вже всі повибігали, ми не знали, що ще буде. Нас кличуть назад, ми знов сідаємо, вони знов поїли, і знов говорять, говорять, а лапша вариться. І тоді вони знов нам приносять. Ми наїлись, хтось сказав, по-моєму, Аліна Рудніцька казала, що я вже рік не буду їсти лапши. Так ми крепко наїлися. А це ми з нашим сином, знаєте, йому так везло. Кожну місію, в нього день народження було на місії. Ми не могли зібрати від друзів, то тільки місіонери його вітали, і він міг святкувати своє день народження на місії. Це друзі, які допомагали нам з Італії. Потім ми відвідали Агапи, місто Луцьк. Ми дуже багато допомагали Луцьку Агапи з грошима і підтримували там реабілітолога деякий час. І тому ми приїхали відвідати. І тут вони мають на стінці таке дерево, хто був в Агапи, можете бачити. І там є віточки, і кожна віточка має назву церкви, яка допомагала збудувати Агапи. І ось ми знайшли там себе, Нова Надія, і всі показують, що там ми на тому дереві. О, тобто якісь... Потім ми поміняли трошки свій напрямок і з дитячих таборів перейшли на сімейні табори для дітей, для сімей, які взяли, адаптували дітей, адаптовані діти. І ось ми в Запорожжі, думаю, що зараз вже там таке не знайдеш, але ми ще могли то згадати зараз по фото. Це знову Запоріжжя. От ми сфотографовані, це вже в таборі ми в Запоріжжі. А ось цей хлопчик, бачите, без ніг. Він адаптований, він жив в інтернаті, його християнська сім'я взяла до себе. Він мав ноги. Все добре, його батьки взяли здорового. От він мав таку, знаєте, таку, він втікав з дому. Кожен рік він мав такий план втікти з дому, йому не подобалось жити в християнській сім'ї, і він втікав з дому. І один рік його знайшли, шукала поліція, батьки. Другий рік він сам прийшов, вже був такий голодний, такий замерзший, що не міг знайти ніде їсти, він вернувся додому. А третій рік його вже знайшли, але ноги були відморожені. Йому мусили відрізати ноги. Ось там ззаді за нашою групою то дамба, Запорізька ГЕС. Не знаю, чи вона сьогодні ціла чи ні. І потім ми поїхали в Коломию. То Коломийська писанка, пам'ятаєте, там є базар найкращий був, по крайній мірі був, який найбільший. Це ми працюємо з дітьми. Тут теж всі діти невіруючі, табір «Вірність». І ми з ними працювали на цьому напрямку. І ось наша група. А потім ми були на Волині, село Звірів. Там теж була школа, повністю нам віддали школу і дітей, всі школи. От, і та вчителька чи завідуюча там, яка керувала, яка стояла і думала, що ви будете з ними робити. Знаєте, всі діти в залі, і вони теж всі кричали. Вона думала, як ви їх приведете до пуття, що вони перестануть і будуть вас слухати. Вона не вірила, що вони будуть слухати. Знаєте, ми простий метод. Колись в лагерях ми використовували молитовний будинок. Пам'ятаєте, руки фундамент, потім стіна, потім криша, закриваються очі, домик закривається, і ми молимося. І вони замовкли зразу. Вона каже, я такого ще не бачила. От. І ми теж такого не бачили. Ми використовували все, що могли. Але Бог нам допомагав, як би це зробити, щоб ці діти трошки пізнали про Христа. Там організувалася недільна школа, там зараз є діти в школі. І слава Богу, там є церква, якій ми допомогли, щоб вона могла трошки займатися з дітьми. І так у нас прийшов ковід, прийшла війна, і місія України, а потім і Італії закрилася. Ми пару років мали відпочинок, але появився брат Олександр, і він вирішив, що кінець світу не тільки в Україні, кінець світу і ще є в Африці, і Таїланді. І він поїхав в 15-му році в Таїланд, в 17-му в Африку. Ось він знайшов там братів і сестер, яким треба було будувати церкву. І він, як відповідав, колись розповідав нам про свою місію, казав, я не можу проповідати, я можу робити. І це теж місія працювати. Ось він там керував, будував, він знайшов своїх братів, бачите, гарних, чорненьких. От. І він так не зміг загоріти, як вони, ну але ж все одно то його брати. І вони побудували ось таку церкву, бачите? Тому, якщо нам треба будувати церкву, звертайтесь до Олександра Драги, і ми тут на плацу можемо побудувати собі теж церкву. Ну, може, така нам не піде, трошки треба буде крепші стіни робити, ну, але нічого. О, дивіться, брат напрацювався, тепер відпочиває в ресторані, і головне, що реклама Church of New Hope. Бачите на футболці? Отак завжди пам'ятайте, ви члени церкви «Нова Надія». Скрізь ви мусите це нести. Ви члени церкви Божої, ви несете світло Христа і несете нашу емблему. Почепіть собі на машину, почепіть собі на ваш рюкзак, почепіть собі де хочете. Тільки щоб скрізь знали, що церква New Hope – це наша церква, це ваша церква. Пам'ятайте. І ось Після цього почалась війна, і ми мали медичну місію. Наша Норс Каролайна організувала з медиків місію, і з нашої церкви поїхало два брата – Тарас Гринчак і Олесь Гринчак, які поїхали допомагати як медики і як перекладачі, для того, щоб американці могли трошки розказати закарпатцям, там багато біженців було з України, з Сходу, і там показати якісь трохи лікування, вони везли ліки, вони везли все обладнання, що потрібно їм, і приймали людей. І Олесь сказав, я навіть навчився писати рецепт, prescription, 2 таблетки 3 рази в день. От. Бо він українською теж не знав. Але навчився і вивчив українську, дякувати цій місії, він гарно тепер розмовляє українською. А потім ми поїхали в Польщу. Хтось пам'ятає себе, ось це на вокзалі проводи, проважають групу в Польщу. І ось ми в Польщі, ось ми працюємо серед поляків, разом з поляками. Ось ми маємо душопопікунство, ось ми вже люди раді, їх зустріли з автобуса, речі забрали, накормили. Ось брат Олександр варить борщ український на польській землі, щоб українці могли нагрітися і поїсти. Хтось міг пройти з вас через цей шлях, а може тут щось трошки не вийшла фотографія. І сім'я Колєсник теж були в Польщі і теж відвідали. От брат Тіма розмовляє з хлопчиком і грається з ним, щоб його втішити, бо в нього нема вже хати, немає тата, тільки мама з ним. Ось готовить каву. І потім ми розширили свої володіння і вирішили їхати в Кенію. І ось наш брат, наша сім'я Віталій і Тетяна, вони відвідали Кенію, там теж мали братів по крові і дітей, яким треба було сказати про Христа. І вони проповідали. Наші розширилось тепер. Максим Сак вирішив поїхати в Танзанію. Це гарно. Дивіться, він мав трибуну, міг проповідувати, і його слухали, бачите, як гарно. І дивіться, скільки людей він побачив. Це маса людей, які хотіли слухати Слово Боже. І вони слухали. Слава Богу за це. Ось, дивіться, не видно навіть краю. Це тисячі людей. Максим Сак потім поїхав в Уганду, і в Уганді теж йому дали, бачите, таку одежу гарну, що він був похожий на них. І він знову таки проповідував Євангеліє. Слава Богу за це, що ми змогли відвідати і зарубіжні страни далеко від Америки, і Україну, і Європу.